Ще раз доброго ранку, Україна, 20 травня на календарі четвер. Сьогодні спробуємо розібратися в україно-російських відносинах. Зокрема, чи призводить нове партнерство до демонтажу української держави? Так стверджує опозиція, чи йдеться про повернення до колишньої дружби. Саме про це сьогодні будемо говорити з гостею нашої студії Іриною Бережною, народним депутатом України від фракції регіонів. Пані Ірино, доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Пані Ірино, як ви взагалі вважаєте, ну найважливіша, напевно, що подія для України цього тижня все-таки був візит президента Російської Федерації Дмитра Медведєва. Від вас хотілося почути, да, президенти зазначили, що вигідні такі все-таки домовленості було досягнуто і для України, і для Росії. Але, знаєте, багато хто говорить, що там є якісь приховані загрози. Від вас хотілося почути все-таки, ми, так, можливо, дещо так дружбу все-таки поліпшили, що відбулося, і що криється за п'ятьма домовленостями важливими.
Ви знаєте, Лейла, я б навіть казала про те, що це не лише найважливіша подія на цьому тижні, а це взагалі найважливіша подія для України за останні декілька років, оскільки ви знаєте, що рівень напруження у взаємних відносинах на рівні двох лідерів, колишнього президента та президента Росії Дмитра Медведєва, був дуже-дуже такий суттєвий, і те, що ці зустрічі відбулись, це насамперед свідчить про те, що на сьогодні ми можемо вже офіційно казати про те, що взаємовигідні, стратегічні добросусідські відносини з Російською Федерацією поновлено. І це, мабуть, найголовніший висновок, який можна зробити за підсумками цього візиту. А що стосується підписаних угод, то, безперечно, після переговорів, які передували цій зустрічі, було підписано багато угод, 5 найважливіших, зокрема, це угода про європейську безпеку, спільна угода про врегулювання Придністровського конфлікту, так само спільна заява щодо врегулювання і безпеку у Чорноморському регіоні. Також вкрай важливою є угода, яку підписали профільні міністри щодо демаркації україно-російського державного кордону, про яку ми дуже багато чого чули від опозиції. І ще досить багато спільних заяв було зроблено. І ви знаєте, що за підсумками цих зустрічей було дано доручення розробити на рівні двох урядів понад 14 угод у сфері співпраці у сферах науки, авіабудування, машинобудування, автобудування і багато-багато інших галузях. Тому можна казати про те, що ці зустрічі були вкрай продуктивними, і ми можемо вже повністю офіційно казати про те, що Росія є нашим стратегічним партнером, що, безперечно, є вкрай вигідно для обох країн.
Угу. Пані Ірино, ви вже зазначили щодо опозиції. Да? Опозиція, наприклад, на цьому тижні, після того, як Медведєв поїхав до Росії, зазначила, що все-таки це для них відбувся навіть такий переможний крок, тому що все-таки підписали анонсовані угоди, які анонсував пан Клюєв ще минулого тижня у Верховній Раді України. Тому ж насправді намагалися підписати інші угоди, а саме завдяки тому, що опозиція виступала, то підписали те, що мали підписати. Від вас хотілося почути, да, пані Тимошенко говорила про те, що, якщо говорити про демаркацію кордонів, да, говорила про те, що така є прихована загроза, що зазначили знову ж таки, що, можливо, ми втратимо Тузлу. Від вас хотілося почути такі знову популістські заяви, чи все-таки якісь такі моменти, можливо, ви навіть чули від своїх колег?
Ви знаєте, вкрай важливе те, про що ви зараз зазначили, що дійсно були підписані саме ті угоди, які були анонсовані, по яким минулого тижня перший віце-прем'єр-міністр Андрій Клюєв звітував у парламенті, які здобули підтримку парламенту, і вам це відомо. Тому, безперечно, це факт. Влада на сьогоднішній день повністю відкрита і для громадян, і для політиків. Наші дії повністю прозорі, і ми готові звітувати щодо кожного пункту кожної угоди, яка була підписана. Тому оці спроби зробити сенсацію в лапках лідера опозиції – це не що інше, як чергова спроба піару. І я не бачу іншого якогось сенсу робити певні політичні заяви про нібито, як ви казали при своєму вступі, про демонтаж нашої держави і щось інше на кшталт цього. Оскільки слід зазначити, що взагалі таке демаркація. Демаркація – це позначення лінії державного кордону спеціальними прикордонними значками, спеціальними значками. І все. Не слід путати демаркацію з делімітацією. Тому всі угоди, які були підписані, безперечно, в першу чергу, вони направлені на збереження національного суверенітету, безперечно, на збереження цілісності нашої країни і, безперечно, на збереження наших державних кордонів.
Угу.
Це лише завершальний етап, який зараз буде оформлений договорами щодо сухопутного державного кордону між Україною і Росією.
Ну, це відбулося те, чого в нас не було 19 років.
І ні, це відбулося те, що колись було розпочато, але, на жаль, було заморожено минулою владою.
Просто чіткого окресленого. Угу, да. Угу.
І зараз лише завершуються ті етапи, які були розпочаті колись. Але ще раз підкреслю, що всі дії, які робить влада, вони в першу чергу покладені на збереження національних інтересів нашої держави, на збереження національного суверенітету та цілісності нашої країни. Тому все інше – це лише спроба нагадати про себе, це спроба певним чином пропіаритись і все.
Угу.
Крапка, нема про що казати.
Юлія Тимошенко вчора звернулася до Сполучених Штатів Америки для того, щоб її підтримало керівництво країни, для того, щоб все-таки зупинити таке наближення Віктора Януковича, ну і, зокрема, уряду всієї України до Росії, тому що все-таки відбувається те, чого не мало відбуватися.
Юлія Тимошенко.
Юлія Тимошенко завжди намагається, на жаль, дезінформувати як власне суспільство наших громадян, так і світову громадськість щодо цілей, наприклад, візиту президента Медведєва. Як ви гадаєте, усі мирові світові лідери досить слідкують уважно за тим, що відбувається і що відбувалось під час цих перемовин, тому це не є новиною <laughs> ні для лідеру Сполучених Штатів, ні для певних інших лідерів світових інших держав світу. Тому все це, ще раз вам хочу сказати, лише спроба чергового піару Юлії Тимошенко. І все, крапка. Скажіть мені, будь ласка, лідеру Сполучених Штатів, яке він має відношення до державного кордону України або державного кордону Росії? Яким чином Юлія Тимошенко апелює до нього, щоб він втрутився саме у підписання цієї угоди? Ну це ж безглуздя, погодьтесь, це, мабуть, розуміє кожен наш громадянин.
Пані Ірино, ви знаєте, що хотілося запитати?
Тому,
Ви зазначали щодо європейської, да, безпеки. Що малося на увазі ці домовленості? Що вони дадуть в першу чергу Україні на сьогоднішній день?
знаєте, я хочу наголосити на тому, що Україні підписання цих угод вкрай важливим. Це питання підписання угод щодо європейської безпеки, хочу нагадати, щодо безпеки у Придністровському регіоні, а також щодо безпеки у Чорноморському регіоні. Чому? Оскільки усі, в першу чергу Євросоюз, а також увесь світ хоче бачити Україну повністю адекватною і прогнозованим сусідом, прогнозованою державою, стабільною державою. Тому участь України у цих певних міжнародних угодах щодо європейської безпеки – це перший крок, і це вкрай важливий крок для усього світу, що Україна є зараз прагматичним, нормальним, адекватним партнером в усіх галузях, в першу чергу щодо безпеки. Тобто Україну не слід боятися, абсолютно чітко розуміє, що можна очікувати на сьогоднішній день від нашої держави. Україна є стабільним міжнародним партнером. Ось це головне, що ми отримали після підписання цих угод.
Найближчим часом, як ви вважаєте, все-таки повернуться, напевно, щодо питання делімітації кордонів, да? Все анонсували на червень десь приблизно. Які ще, можливо, якісь важливі такі моменти будуть розглядатися? І як ви бачите взагалі таке стратегічне партнерство між Росією і Україною найближчим часом?
Ви знаєте, дуже багато питань, досить багато питань вже з'ясовано і підписано, але ще, безперечно, досить багато питань, які мають бути розглянуті і за результатами будуть підписані певні угоди. Але головне, що я хочу зазначити, що дійсно Російська Федерація є нашим сусідом. Росія завжди була сусідом і ментально, і в культурній галузі, і взагалі. Но в першу чергу на сьогоднішній день Ми повинні казати про те, що повноцінний діалог з Росією, відновлення саме у економічній площині. Тобто економічна співпраця є лейтмотивом відновлення наших добросусідських відносин. Сьогодні, після підписання цих угод, увесь бізнес, приватний капітал та інвестори, вони отримали вкрай важливий дзвіночок про те, що на сьогоднішній день будь-які інвестиції у економіку обох держав будуть мати належний захист від урядів обох держав та на рівні лідерів обох держав. І це вкрай важливо для відновлення економіки. Тобто сьогодні, на сьогоднішній день це стратегічне партнерство, яке анонсоване і вже перші кроки розпочались, воно дає можливість подолати, по-перше, наслідки економічної кризи і взагалі дати стрибок для розвитку нашої економіки. Це, безперечно, досить добре, і я переконана в тому, що кожен громадянин вже скоро відчує на собі усі переваги від підписання усіх угод, які були підписані президентом Януковичем та президентом Медведєвим, в першу чергу щодо економічних питань, оскільки це стосується кожного з нас. Я не хочу відкидати політику, але головне, що відбулось, це саме відхід від... Всі розуміють, що на сьогоднішній день оця тактика полювання на відьом, вона вже закінчилась, і на сьогоднішній день ми можемо розмовляти виключно в економічній площині, прагматично, як ми з вами колись казали, і захищаючи власні національні інтереси. І ось це відбулося саме під час візиту президента Дмитра Медведєва, під час підписання всіх цих угод.